Що перетвориться на лід швидше, гаряча чи холодна вода? Здавалося б, відповідь очевидна. Гарячій воді спершу треба охолонити до тієї ж температури, що холодна, а потім ще й замерзнути. Тобто їй знадобиться більше часу. Так, однак цьому суперечить ефект мпемби. Він названий на честь Ераста там пемби. Підлітка з Танзанії, який клас в 1963 році отримав завдання зробити морозиво. Треба було закип'ятити молоко з цукром, дати охолонути і заморозити. Мпемба хвилювався, що його контейнеру не вистачить місця в морозилці, тому поставив його туди все ще гарячим. Через півтори години він побачив, що нього морозиво встигло застигнути, а в його друзів ні. Хлопчика зацікавив цей феномен разом з професором фізики Денісом Озборном. Вони провели експерименти із молоком і з водою. Результат був такий самий, і школяр з професором опублікували наукову статтю про те, що гаряча вода замерзає швидше ніж холодна. Однак мпемба не був першим, хто помітив таке явище. Ще Арістотель зазначав, що вода, будучи спочатку підігрітою, замерзне швидше, бо охолоне швидше. Ось чому багато хто хто прагне перетворити гарячу воду в холодну, спершу виставляють її на сонце. З ним погоджується і Френсіс Бекон теплій воді замерзнути легше, ніж ті, що дуже холодна. Декарт у своєму трактаті про метеорологію стверджує, за допомогою досвіду ми можемо переконатися, що вода, яка тривалий час була гарячою, замерзне швидше за будь-яку іншу, адже ті частинки, які чинять опір замерзанню, випаровуються під час нагрівання. Так що у феномена замерзання гарячої води багата історія спостережень. У чому ж причина цього явища? П'ять різних гіпотез пов'язують його з таненням льоду, розчиненими газами, переохолодженням, випаровуванням та конвекцією. Почнемо із першої. Помістимо два контейнери з водою в замерзлому морозилку. Лід виступає як утеплювач, тому охолоджуватись посудини будуть довше. Але гаряча вода може підтопити лід, що створить шар води, який сприяє теплообміну та прискорює процес охолодження. Цей процес пояснює деякі приклади феноменів пемби. Проте в ряді дослідів основа посудини не торкалася стінок морозилки. При цьому ефект спостерігався. можливо вірна друга гіпотеза, і вся справа в розчинених газах. Відомо, що в холодній воді їх помітно більше ніж у теплій. так що в міру охолодження кількість газів у воді зростає, але цей процес відбувається із виділенням тепла, і навряд чи він прискорює замерзання Втім, частка розчинення газів може мати відношення до наступної гіпотези переохолодження. За ідеєю вода перетворюється на кригу, коли її температура досягає нуля градусів. Насправді вона може охолонути куди сильніше, і лише потім замерзнути. Переохолодження відбувається, якщо у воді немає центрів кристалізації якоїсь домішки або бульбашок повітря. Передбачається, що чим вода тепліша, тим менша ймовірність переохолодження, і вода замерзає швидше. Чому до кінця не зрозуміло? У деяких експериментах явище дійсно вдалося підтвердити однак це виходило через раз навіть в однакових умовах. Отже, результати не можна назвати надійними що й не дивно, переохолодженню може завадити смітинка, що потрапила у воду або подряпина на стінці посудини. Якщо вдуматися, багато проблем викликає саме перетворення води на лід і справа не в переохолодженні, а в тому від якої кількості енергії треба позбутися. Щоб вода на нулі градусів перейшла з рідкого стану в твердий, потрібно забрати стільки ж енергії, як щоб охолодити її з 80 до нуля градусів. Так, що основна частина часу, коли вода охолоджується та замерзає, припадає на сам процес перетворення рідини на лід. Тому в багатьох дослідженнях ефекту пемби вчені вимірюють лише час, який потрібен воді, щоб охолодитися приблизно до нуля градусів. А таке непередбачуване замерзання залишили поза увагою. Отже, що допоможе гарячій воді охолонути швидше ніж холодній, можливо, справа у випаровуванні. Скажімо, у нас є дві посудини з гарячою та холодною водою з однаковим обсягом. Гаряча вода випаровується активніше ніж холодна, Її обсяг зменшиться, поки вона охолоджується. А отже, далі процес піде швидше. Насправді випаровується зазвичай менше 3% рідини, що явно недостатньо для відчутної різниці у швидкості охолодження. Крім того, ефект мпемби фіксують і в експериментах із закритими посудинами. П'ята гіпотеза пояснює різницю явищем конвекції. Насамперед, вода охолоджується на поверхні та біля стінок посудини. У середині ж вода залишається теплішою, холодна вода опускається, тепла займає її місце, і відбувається конвекція. Через більш значну різницю температури вона сильніша в гарячій посудині, але навіть коли вона охолоне до температури холодного контейнера, конвекція залишиться більш активною, що зробить охолодження швидше. У 2012 році Королівське хімічне товариство оголосило нагороду за найкраще пояснення ефектом пемби. Було отримано 22 тисячі заявок. Однак наукового консенсусу, схоже, поки що немає. а Деякі дослідження взагалі кажуть, що ефекту не існує. Дивно, що ми досі не розібралися з таким простим феноменом, як замерзання води. Ось що я думаю з цього приводу: факт того, що тепла вода замерзає швидше за холодну, люди спостерігають у побуті вже сотні, навіть тисячі років. І експерименти, начебто, підтверджують цей феномен в лабораторних умовах. Тож, від ефекту пенби не можна просто так відмахнутися однак, замерзання води набагато непередбачуване явище, ніж нам здається. У ньому грає роль безліч факторів, але проводячи експеримент, контролювати, ми можемо хіба що початкову температуру. У 2016 році було проведено строго контрольоване дослідження, в рамках якого вченим не вдалося знайти доказів того, що тепла вода охолоджується швидше за холодну. Навпаки, гарячій воді знадобилося набагато більше часу, щоб досягти температури в 0 градусів. Однак, зрушивши термопару, яка вимірювала температуру води буквально на сантиметр, ті ж вчені таки помітили слабкий ефект мпемби. Вони перевірили інші роботи на тему і показали, що якщо місце вимірювання змінювалося навіть на сантиметр, ефект МПЕМБи залишався в рамках похибки. Виходить, реальних доказів для нього ми не маємо. Тепла вода не замерзає швидше за холодно. Здавалося б, що тут такого. Однак, якби ефект підтвердився, це мало б великі наслідки. довелося б визнати, що у молекул води є свого роду пам'ять про свої минулі стани. А термодинамічні таблиці властивостей води потрібно було б доповнити інформацію не лише про теперішню, а й про минулу температуру. Так що, можливо, це і добре, що ефект пемби у всякому разі в контрольованих умовах не підтверджується інакше б термодинаміка виявилась набагато заплутанішою.